Птахи і турбіни. Трагедія чи перебільшення? Міф перший. Вітрові турбіни масово вбивають птахів і кажанів. Я знаю, це найболючіше питання. Уявіть собі, в чистому небі над горою ширяє орел. І тут, як страшна тінь, з'являється величезна турбіна. Чи може вона його вбити? Так, може, це правда. Але давайте подивимось на це в ширшому контексті. Попередні дослідження показують, що вітрові електростанції спричиняють негативний вплив на птахів, такі як прямі зіткнення з пропелерами, втрата середовища існування, бар'єрні ефекти та порушення, що призводять до залишення середовища існування. Цей вплив може бути особливо значним, коли такі споруди розташовані в межах важливих для птахів районів, які, наприклад, включають відомі міграційні шляхи. За даними науковців, набагато більше птахів гине від зіткнень з автомобілями, зі скляними вікнами будівель, а також від домашніх котів. Але справа не лише в кількості, справа у видах. Орнітологічне товариство Боснії та Герцеговини зазначає, що хижі птахи та кажани особливо вразливі. Вони можуть літати на висоті, де розташовані лопать. Тому для нас важливо не просто поставити турбіну, а поставити її правильно. Для оцінки впливу вітрових електростанцій на птахів до будівництва потрібно провести дослідження для збору даних мінімальною тривалістю 1 рік з мінімум 72 годинами спостереження, розподіленими на річний цикл птахів. Це називається екологічним плануванням. А от чи це виконується, це вже друге питання.